Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I на механічній коробці передач. Це у нас одинадцятий місяць дві тисячі одинадцятого року. сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Машина мною особисто пригнана з Німеччини. Авто все в рідній фарбі, в стані ідеал. Рідкісний такий екземпляр. Навіть ті гонщики, що приходили подивитися, який я гнав, то всі в шоці, що такі машини ще бувають в Німеччині. Капот у нас без сколів, бампер без сколів, фари без сколів. Фари у нас дві рідні і всі вікна по кругу рідні. Це такий рідкісний екземпляр. Авто має таку комплектацію. У нас є передня камера, датчик світла, датчик дощу. Вікно у нас рідне. Фари у нас адаптивний біксенон. Вони повертаються в поворотах, досвідчують повороти. І при нагруженості машини тут є датчик спереду, ззаду. І він, вони опускаються, піднімаються. У нас легкосплавні диски шістнадцяті. Я тут фотки прикріплю. У нас е, колодки е, замінені і, і резина в стані ідеал. Резина перед-зад в стані ідеал. Як показати, не знаю. І колодки у нас е, і диски взагалі без виробітки. Взагалі-взагалі. Вікна у нас всі йдуть одинадцятим роком. Зеркала в нас йдуть з підсвіткою. Зеркала у нас складаються. Це зеркало у нас з автотонуванням. І це зеркало з автотонуванням. Тут у нас є підсвітка з двох сторін. Підсвітка робоча. У нас є двохзонний кліматронік. Магнітола з навігацією. Магнітола у нас з Bluetooth аудіо. Можна відтворювати музику з телефона і говорити, звичайно, по телефоні. У нас є старт-стоп, датчик тиску в шинах. Пробіг на сто дев'яносто шість тисяч. У нас є такий рычажок до круїзу. Ним зручніше користуватися, ніж цей, що є, буває на цьому рычажку, але це такий більш аматорський, а цей він більш такий професійний. Ним можна додавати зразу більше кілометрів і ним зручніше користуватися. Він більше як професійний, а там той більше такий аматорський, цей звичайний, як стоїть. У нас є Media In, у нас є кабель до Media In, A U X In. Підлокотник регулюється по висоті, по довжині. Зверху ми маємо два таких великі сховки.
Кермо у нас в ідеалі. Сонце дуже світить, показати важко. Сидіння у нас стан ідеал. Тут потертості немає, це так засліплює сонце. Бо переважно тут ці сидіння протираються, а тут це сидіння в ідеал. В сидінні в нас є шуфлядка велика і в нижньому знизу є великий сховок. Педалька в нас одна і друга з трупальцем, без потертостей взагалі-взагалі. Підставка без потертостей під ногу. Поріг. Поріг в стані ідеал. Фарба теж. Він-код. Обшивочка теж. Стан ідеальний. У нас є сітка. В двох сидіннях є столики. Столики робочі. Тут ми маємо дефлектор у нас цілесенький. Є підстаканник. Є сховок з цієї сторони. І з правої сторони ми маємо він-код. Тут є він-код в цьому сховку. Бо багато хто не знає, де є Volkswagen він-код. Ці сидіння дуже легко складаються. Прищіплена сітка, це трохи незручно його розкладати. Сітка у нас прищіпляється, тут є такі крюки. І з другої сторони теж прищіпляється сітка. І це сидіння тут розблоковується. І сидіння можна забрати взагалі. Покажу, бо ніколи цього не, не показую, покажу. Забрав сидіння, все роблю однією рукою. Звичайно, прищепити однією рукою не так вже легко. Заблокував. Сидіння теж похиляється взад, на них е, дуже зручно спати. Тут у нас немає взагалі нічого. Переважно вбиваються, бо діти як бігають, вибігають з машини до школи, їх відвозять, вони це кидають, вибігають і дверима хлоп, і там оббито. У нас є така порожок, хромований, ідеальний. Тут ми маємо камеру заднього ходу і лед підсвітка. Корозії немає взагалі-взагалі. Ця кришка в нас в стані ідеал. Вікно не показав ці вікна. Це не видно, тут треба світити фонариком, тому що е, там воно за, за цією резинкою. Тут вікно фокусується чи ні, не видно. Одиничка. І тут.
Шторка. Тут шторка любить торочитися ця, а вона тут в стані ідеал. І змотується таке, якби була нова з магазину. Ця сітка знімається. Тут ми маємо великий сховок. А багажник у нас такий на диво чистесенький, якби в ньому ніколи нічого не возив. Це не... щось притулилося, це можна щіткою розгладити, бо в салоні хімчистка не робилася, і тут воно щіткою зачесати, і цього не буде видно. Тут маємо такий сховок. Це відкривається цією ручкою. Тут можна розблоковується і ставиться сюди. Тут ми маємо такий пінопласт, який можна витягнути, замість нього можна поставити запасне колесо. Повнорозмірне колесо, не дукатку, а повнорозмірне колесо, тому що цей ящик він є вищий. Маємо насос, аптечка, крюк тягнути автомобіль. Ще якісь тут навіть не знаю, що тут є. Викрутка, гачок такий. Тут ми маємо такий вішачок. Болти у нас на ляді не кручені. Ця ляда, якби хтось хотів відкрити з середини, тут є така заглушечка і відкривається. І там є такий білий рычажок, і на нього нажимаємо, щоб якби так хтось закрився з середини в автомобілі, всяке в житті буває. Тут можна відкритися з багажника. Диски алюмінієві у нас всі без подряпин взагалі-взагалі. Сидіння в нас в ідеалі. Ззаду в нас є третє світло, хоча немає цього третього ряду сидінь, але світло є в багажнику. Обшивочка в нас теж в ідеалі. Тут видно, тут одиничка на цьому маленькому. Тут теж у нас одиничка. Тут теж у нас одиничка. І лобове стекло я показую. Всі вікна рідні. Так, поріг у нас в ідеалі. Сидіння в нас в ідеалі. Це сидіння, воно цим рычажком складається. Тут є рычажок потягнути, але треба відсунути його трошки взад. Ніколи цього не показував. Підголовник треба більше запхати. Це трошки незручно. О! Якщо його спустити вниз, і тут буде як столик такий. Його можна спустити, тут є як мікроліфти, воно спускається вниз, воно буде набагато нижче.
Розблоковується теж цим рычажком тут. Нажимається і сидіння розблоковується. В цьому сидінні ми теж маємо шуфлядку і маємо знизу дуже великий сховок. Цим рычажком тут ми нажимаємо, тягнемо вперед-зад. Тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв. Є документи з автомобіля. І тут можна виключити подушку безпеки, цю в панелі. Як перевозиться дітей в кріселку, то цю подушку виключається, щоб в разі Д Т П ця подушка не травмувала дітей. Бо вона не розрахована на вагу дитини. Так, у нас автомобіль має сертифікат відповідності, має митну декларацію форму М Д два і має два німецьких техпаспорти, великий і малий. Покажу. Секундочку. От. Є два німецьких техпаспорти, великий і малий. Автомобіль має дійсний німецький техогляд. Техогляд е, був пройдений четвертого нуль сьомого двадцять третього року. Дійсний, тут ще щось є по двадцять п'ятий, то що тих, тих печаток щось так багато понаставляли, що техогляд був зроблений в цьому році. Це вже багато що говорить німецький техогляд. Це такий прискіпливий техогляд, і С О два, і все на світі перевіряють, і стан кузова від корозії, і вихлоп, і технічний стан трясуть тою машиною, витрясають, бо вони дають його на два роки. Автомобілі в Німеччині їздять двісті на годину, не так, як у нас повзають. І відповідно, і техогляд відповідає цьому всьому. Так, що ще показати? Покажу, що у нас під капотом. У нас є підігрів двох передніх сидінь, підігрів лобового стекла. Тут є підігрів заднього стекла, е- двохзонний кліматронік робочий, кліматронік робочий, перевіряв. І так, покажу, що у нас під капотом. В автомобілі замінив мастило. Привіз сам особисто мастило з Німеччини Адінол п'ять В тридцять Long Life. Сам привожу особисто мастило з Німеччини і міняю. В кожному одному автомобілі. Дві фари в нас рідні, запхаю під телефон, якщо буде видно. Фокусується чи ні. Телефон погано фокусується, бо дуже близько. Дві фари в нас рідні, передивився, болти в нас попередку не кручені ці з двох сторін. Все попереглядав.
Підтьоків ні одного підтьока на двигуну немає взагалі. Двигун сухенький по кругу. Їде ідеально, немає ніяких нюансів. Рідина в нас в бачку ідеально чиста. Ремінь Г Р М ще міняти не треба. Німець мені сказав, що на ГРМ, на ремні Г Р М ще можна їздити десь тридцять тисяч. Плюс-мінус, він каже тридцять-п'ятдесят, але я кажу вже ну, тридцять максимум. На цьому ремні Г Р М ще можна їздити, після цього його треба буде замінити. Автомобіль у нас має Webasto. Webasto в нас стоїть під цим лонжероном. Там внизу під цим лонжероном стоїть Webasto. Що ще показати, розказати? Болти на капоті в нас ні тут, ні тут не кручені. Викинув цей, як то показати, викинув щуп. Якась мінімальна пара є, двигун прогрітий до температури дев'яносто градусів. Мінімальна пара є, але диму такого немає. Бо картерні гази в всіх цих двигунах є. Як хтось говорить, що тут не має бути диму, е- на спор особисто їдемо в салон Volkswagen. Там є автомобілі тестові, нагріємо його до температури дев'яносто градусів, проїдемося і в новенькому автомобілі з пробігом нуль кілометрів покажу, що там йде дим. У мене вдома є в наявності шістнадцять-сімнадцять роки з маленьким пробігом, і в цих нових двигунах набагато більше йде цей димок, ніж в цих двигунах. А, і забув додати, в цьому автомобілі в Німеччині був замінений е, комплект сцеплення. Демпфер з, з корзиною і з вижимним, все було замінено. Що нічого, нічого не треба робити. Тормозні диски в ідеалі, сцеплення в ідеалі замінене. Ремні Г Р М ще міняти не треба, а мастило тільки замінене. Кондиціонер, е, точніше кліматронік робочий. По діагностиці, по форсунках всі в нулі. Особисто сам підключав, хто має бажання, при ньому підключу, маю Вася діагноз чи лаунч, покажу, що форсунки всі працюють в ідеалі. По автомобілі немає нюансів взагалі ніяких, ніяких. Сідати, їздити. Нічого робити не треба взагалі, взагалі. Поломаних автомобілів не продаю, всі автомобілі приганяю, відганяю на сервіс, оглядають хлопці, що треба робити, перевіряють. Тоді автомобілі я виставляю до продажі. Не виставляю поломаних автомобілів. Їх не продаю. Взагалі, як навіть будуть просити. Отак це все виглядає.
Багато хто каже, що нема цих буквів на цій ляді і вона мальована, але я це можу з любим поспорити. Заведу в салон Volkswagen і докажу, що ці букви — це є додаткова опція. Вони не обов'язково є на цих автомобілях. Це хто хоче, ці е, шильдики, чи як їх називають, це є додаткова опція при купівлі нового автомобіля. Не мають вони там бути. Ця ляда не мальована. Але їх, е, вони є часто, але не завжди. Люди, які розуміються в цьому, навіщо платити за ці шильдики, як можна, скажімо, припустимо, заказати замість цих шильдиків цю бляшку вам замонтують в салоні, ніж вам будуть монтувати ці шильдики. Я думаю, що воно коштує одні гроші, що ті шильдики, а що ця бляшка. І вони заказують якісь ліпші функції, бо там, коли купляєш новий автомобіль, ти ставиш галочки, є бланк, що ти хочеш. І які опції, що були в автомобілі, є обов'язкові, а є які можна на вибір. Ці шильдики вони є на вибір. Замість них можна щось ліпше заказати, ніж ці надписи на автомобілі. Отаке то. Є інші автомобілі на продаж. Є новіші роки, є одинадцяті, дванадцяті, тринадцяті роки, шістнадцяті, сімнадцяті, є багато тауранчиків в наявності. Всі дволітрові, один і шість приганяю тільки під заказ, на продаж їх не беру. Є також інші якісь автомобілі. Дзвоніть, пишіть, маєте якісь питання, відповім. Що ще показати, не знаю. Дує холодним повітрям. Таким добре холодним. Включаю передачу. Вижимного не чути взагалі. Зараз скручу радіо, буду повільно пускати, дуже повільно ногу. Даже найменшого звуку немає по вижимному, по сцепленню демпфера не чути ні на холодну, ні на гарячу, бо його не може бути чути, бо він стоїть новий. Все працює. А, покажу камеру заднього ходу. Все працює ідеально, немає ніяких, ніяких взагалі нюансів. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Телефон є в описі до відео знизу. І ціна є е, в тому. Авто завжди є виставлене, як є на Ютубі, то є виставлене на Авторія. Отаке то. Дзвоніть, пишіть. Вдалих всіх покупок, мирного неба і миру в Україні. Все, пока.